Слава Україні! Так, 16 липня сьогодні. Знаходжуся на ділянці сої. В принципі, на сьогоднішній день одна із кращих ділянок. Ну як кращих, в принципі, наскільки це можливо. Зараз розповім чого. 70 міжряддя, соя Сенара. Ось Сенара кажу, ПС 0035 тут у нас. І ось такий фон на сьогодні. Трошки вона хвиляста, оце що мені, в принципі, не дуже до вподоби, але в загальному досить непогано виглядає. Вона на сьогодні. Туди вона в той куток поля, ну воно тут схил такий досить великий, то в той куток поля вона трошки краще, та вона і тут, дивлюся, досить так пішла. Значить, це ця ділянка, де я минулий рік молотив по 16 центнерів сою. Найслабша ділянка, цей бугор. І бачимо на сьогодні, який він. Міжряддя 70, ну, практично закрите. Якщо зблизька, то ось бачимо ось таке є щілинка. Якщо так ми вдаль дивимось, то воно закрите. То воно закрите. Що по цій ділянці? Значить, дивіться, був проведений ґрунтовий аналіз у мене на декількох ділянках. І в частності на цій ділянці також. Вирішив на ній зробити, щоб побачити, чого тут соя така слаба росте. Показав ґрунтовий аналіз, що не вистачає в нас тут фосфору. Конкретно по даній ділянці у нас просідає один із трьох основних елементів живлення, фосфор, його вміст найнижчий. Значить, що я тоді тут зробив? Розкидав нітроамофоску під кукурудзу, там залишилося в лійці в мене десь порядка 200 кг. Приїхав сюди, і ось оця ділянка, оце де я зараз стою, ну, від посадки і сюди. Десь на 2 гектара плюс-мінус вніс нітроамофоску. Там скільки, кілограм по 100. Вон, дивіться, коза вийшла. Вон, дивіться. Блін, їх скільки розбігалося, що це капець просто. Оце тут у мене на полі, потім. Злякалась. Ви бачите, пострибала. І вони тут так гарцюють. Це так свиснув, щоб вам показати, щоб побачили. Може, хто не побачив, він знов стало дивитися. Їх тут розвелось, біга, ну природа ожила просто бомба. Значить, цей. На чому я зупинився? Ага, зробив ґрунтовий аналіз, показав нехватку фосфору. Азот. Високий вміст, калій, в принципі, достатній вміст, я там 25 центнер планову урожайність поставив. Просідав фосфор. Значить, мені рекомендували амофосу кілограм 60, по-моєму. Чи 60, чи 80 у діючій речовині. Ой, фу, у діючій, у фізичній вазі. Але так як, ну, не знаю, добре я вже, в принципі, не купляю років 3 це взагалі. Те, що дав дар, через дар отримав, оце це і вніс. І значить, виходить у нас що? Ось така ситуація на сьогодні. Минулий рік вона тут була по коліна, ця соя. Тобто, що нам дав ґрунтовий аналіз? Ми побачили наше слабе місце.
Ми по ньому попрацювали, хай там скільки в тій нітроамофосці, 15 кг діючій речовині вийшло. Але ситуація, от як бачимо, да, оце оці ще ось канавки, ямки, що просідає соя. Але в загальному, ось дивіться, фон, колір який. Темно-зелений, гарненький. Да, листочки тут, я не скажу, що прям такі лопаті, як на інших ділянках кращих є. Але в загальному вона вже ось, ну, містами по пояс, містами там вище коліна, отаке, оці хвильки. Але в загальному, ось дивимося. Така соя. Боби в'яже, в принципі, цвіту цього року на сої, ну, просто, я не знаю, як ніколи. Дуже багато. Вона його нав'язала ось зверху, також дивимося. Ну, в ПС, а це мені що сподобалось, також така гронка. Але в ментора гронка там взагалі бомба. Так, ось така вона ця, вон починає, ну, в'яже боби вже, в принципі. Що вона там нав'яже? По опадах, значить сухо. Вже починаються у нас ось тріщини ось такі. Вони ще, скажімо так, не критичні, да? Але вже пішов процес. І оце ось буквально тиждень цієї спеки, плюс 35, 37. Там коли деякий день. Сьогодні було 37, допустимо. Соя в день, звісно, взагалі опускає ці листочки свої, але в загальному ще тримається. Що воно з нею буде далі, побачимо. Чи встигне вона щось там налить, чи не встигне. Але тим не менше, ну, ось така соя у нас на сьогодні. То до чого я? Дивіться, що нам дав ґрунтовий аналіз. Ми побачили слабе місце, трошки з ним попрацювали і вже наскільки кращий результат. Тобто на цьому полі, в залежності від опадів, але якби було все нормально по опадах, то я дивлюся, можливо, ну, за двадцятку я точно бачу, що вже вийшов би за 20 центнер. Того, що все-таки ділянка слабенька по живленню і якоби це. Якби, допустимо, це була одна із тих ділянок, які обробляються вже в нас давно, то я б тут навіть види були б і на 30 центнерів без добрив. Це я знаю, що в нормальний рік без добрив у нас соя 30 центнерів показує результат. Якийсь би дощик, ну я думаю, за двадцятку вона б сипнула точно. Ну, подивимось, що погода буде, як буде погода далі, яка будемо спостерігати. Ну, але по цвіту, от по тому, що я бачу тут по зав'язі, то ну, тут і тридцяточка при нормальних погодних умовах, в принципі, повинна була б бути. Але ж, ну, не будемо загадувати через те, що перший рік я тут кукурузу 18 центнер зібрав, другий 30, тобто розумієте, яка ділянка. Ну, та подивимося. Плюс ще соя по сої трошки вже краще, вона себе також почуває. По кукурудзі та сама історія. Значить, зробив я ще по кукурудзі аналіз. Там вміст азоту показало високий, калію, там, фосфору там середній. Ну, я 8 тонн планову поставив, то в мене ці Подзвонили до мене ж з Макоша розказати, що там внести чи ще що. То сказали, на 8 тонн без добрив тут буде діло, так що ось що нам дає ґрунтовий аналіз. Ми розуміємо ситуацію на своєму полі. І що нам треба вносити, що нам треба зробити для того, щоб отримати той чи інший результат. То якось так. То я вважаю, що якщо у вас є проблемні ділянки, чи хоча б, можливо, ви десь побачили просадку у себе по полях, да? Чи, можливо, ще там якісь ці, то ну, ґрунтовий аналіз — це та річ, яку все-таки варто зробити в такому випадку. Ось отак ось. Ну, як бачимо, ну, соя тут, в принципі, нормально себе. Нормальна соя, нормально себе почуває. Я ж кажу, дасть Бог погоди, то врожай тут буде. Якось так. Ну, на сьогоднішній день, я ж кажу, за 3 роки, це третій рік, да, я це поле обробляю, то вже ситуація значно краща. Тут було дуже багато ваточника сирійського на цьому полі. Як бачимо, на сьогодні взагалі жодного екземпляра не проглядається. Ну, вбирається він просто. В принципі, у нас вже був досвід роботи з такими ділянками. Сіємо сою під гербіцид і все. 2-3 обробки за сезон. І я вам скажу, що ваточник з років за 3-4 у вас його відсотків на 70-80 на тому полі буде менше. Конкретно тут уже ось другий рік соя, тут перед цим була кукурудза з мезотріоном. Ну, тобто 3 роки, в принципі, планової боротьби. І ваточника ми вже не бачимо як такого. Може, десь він там вилізе, я тут ще планую рік, можливо, два ще буде соя під гербіцид, щоб добити його остаточно. Ну, а в подальшому тоді вже будуть якісь зернові, я думаю. Кукурудза, більш за все кукурудза, пшениця я не знаю. Чи варто сіяти на такому бугру? Та може і пшениця, в общем, подивимося. Просто тут конкретно під пшеницю по фосфору треба. Ну, ось дивіться, йду тут уже вище пояса, навіть соя, ось дивіться яка. Тобто навіть, бачите, 100 кг нітроамофоска, що зробило. Туди вигляд був минулий рік краща соя, в принципі. Тут колись при колгоспі казали, чи ферма, батько казав, чи тут вівці впасли, чи я не знаю. Ну, в общем, якісь оці ці, що тут якісь залишки органічних добрив були, по ідеї. Через то воно там такими очагами, хвильками також воно може бути. Ну, не знаю, на сьогодні мені це поле подобається. Результат, який є на зараз. Тобто я думаю, що я його вже, в принципі, більш-менш підвичухав це поле. І, відповідно, в подальшому воно буде показувати трошки кращі результати. Це така історія. Так що дякую всім за перегляд, всім пока.